Доброго дня, сьогодні 6 грудня 2023 рік. Хочу вам повідомити, що у нас на каналі з вами буде нова рубрика. Називатися вона буде «Майстерня пасічника». На прямому ефірі я казав, це предложив пасічник з Полтави, каже, зроби таку рубрику, щоб ми могли присилати тобі відео, якісь цікаві наші наработки на пасік, якийсь там возик, якесь там хтось там іще щось придумав. Хтось, ну, ми тобі прислали, а ти виставив, бо хто я виставлю, ніхто нічого все одно не побачить. І вам цікаво, і мені цікаво, нова рубрика. Вона буде зроблена, я зроблю плейліст на головну сторінку Ютуба свого канала. Вона таки буде називається «Майстерня пасічника». Так, і зараз я буду виставляти, вже є відео перше від Юрія з Полтави, той, який придумав цю рубрику, запропонував мені. І Ніна прислала. Також невеличке коротке відео, ще з літа вона каже, у нас ми не можемо піднімати тяжкі тяжесті, не більше 3-5 кг. Я зараз закріплю скрін, що вона написала. Тому придумали такий насос. В кінці буде відео насос. Так, і не забуваємо за акцію новорічну, медогонки, воскотопки, столи. Дуже класні ціни двохрічної давнини. Кому цікаво, обов'язково дзвоніть мені. Так, і куди ж, подожди, куди ж ви будете свої відео скидати? На Telegram, на Viber не скидайте, бо Viber сильно пережимає, дуже сильно пережимає, коротше, качество. Скидайте на Telegram, мій телефон 099 909 18 25. Або загружайте на файлообмінник десь, щоб я міг скачати його, це ваше відео. І старайтесь в горизонтальному положенні, щоб була камера, щоб не вертикальному, не як оце для тіктоків, бо для Ютуба це не підходить. На любу камеру зніміть, покажіть щось цікаве, я його змонтую і покажемо. Буде цікаво, я думаю, щоб пасічники, бо до всіх не поїдеш, далеко люди є. А такі цікаві новинки, цікаві якісь ваші, ну, пасічники кулібіни. Той придумав те, той придумав те. Все, показую Юрій з Полтави. Він показав візок, як він переробив для перевозки вуликів. А також далі він показав, як бджоловидалячі, чи ромбуси, чи ці, як зробити, коротше. Це відео, що люди прислали, я вам його вставляю. Гарного вам перегляду. Не забувайте підписуватись на мій канал. Не забувайте за знижки, кодове слово підписник. Ставте лайки, коментуйте. Всього вам найкращого, гарного дня вам. До побачення. Все, пока.
Добрий день, шановні пасічники. Сьогодні, як обіцяв, для нашої нової рубрики на каналі Андрія Баскевича покажу вам апіліфт чи возик, не знаю, як точно його назвати. Ну, одним словом, помічник, щоб розгрузити трохи пасічну спину. В общем, дивіться, такого плану возик. Був це звичайний апіліфт з зажимами цими боковими. Ну, як показує практика, зажими не дуже гарно працюють. Треба точні під'їжджати. Під'їзди, щоб були точні до вулика. Рівна поверхня повинна бути, тому що якщо на коси, тоді воно так не возьме, а як кочує пасіка, не завжди воно на рівному виходить, десь горби, десь ще щось. Одним словом, непрактично показав себе він. І було його не раз перероблено, і дійшло ми до такого случаю, який нам дуже сподобався, і вважаємо його дуже швидким і практичним по використанню. Апіліфт на колесах мопедовських, ну колеса не мають значення будь-які, я думаю. І оця зажимна дуга повинна бути.
І ось зараз я вам покажу, як він працює. Дуже швидко, дуже легко. Зразу візьмемо 10-рамковий вулик із два корпуса, а потім однокорпусний 12, щоб показати, що, ну, в принципі, різниці нема. Під'їжджаємо, не обов'язково, щоб точно був відстань від ціля, так. Приблизно тут запас доволі непоганий, сантиметрів по 7 на кожну сторону. Нахиляємо на себе і все. І вулик забрався з підставки. Ставити його так само. Трошки наперед перехиляєш, тільки він достиг землі чи полуплатформи, чи прицепа. Знімаємо дугу, потихеньку опускаємо, вулик стоїть. Все, ти поїхав по другий вулик. Так само і з 12-рамочним, показую. Так само 12 рамочним. Під'їжджаєш, накинув скобу, щоб вона схватилася. Все. Ось. Од'їхав і поїхав на платформу, на землю, чи опять ставить на підставку, різниці нема. Наперед тільки достигло землі, потихеньку опускаємо все. Робота закінчена. Ну, 40 сімей, один чоловік грузе 1,5 години, це з підставками, з усім ув'язуванням і рушає в дорогу. Я вважаю, що це дуже непогано, тим паче це може робити один чоловік. Ось під'їхали ви, поставили його на піддон, трошки вперед раз, зняли і од'їхали. Нема нічого сверхсложного, ну як показує, що багато хто пользується цими зажимами, це точно, то і чуть-чуть, естественно, поправив цього не буває. І все. Відкриваєш прильотку і хай бджоли працюють. Хлопці, хочу показати ще одне діло, як я придумав, щоб трошки зекономити гроші. Хто користується бджоловидалячами, покажу, як можна обійтися без обрешітки для них. Ну, для цих бджоловидалячів. Дивіться, хто використовує підкришники, дуже гарно і практично все показує. Береш підкришник, оббиваєш реєчки зсередини сантиметр на сантиметр чи на два. Ось пчолоудалитель. Зірочка в мене на даний момент фанерка 8 мм ОСБ. Сюди вона плотно ложиться. І підкришник ставиться між корпусами. Хоч між 300 і 145, хоч, ну, який ви хочете викачувати. Ставиться підкришник, міня і зверху прижимається клейонка, кришка і все. Проходить сутки, бджола сходить, там частина остається 10-15, ну ми видуваємо дуйкою. І все. І не треба ніяких обв'язок, ніяких затрат. Все, можна прикрутити її взагалі двома саморезами до підкришника у пчолоудалитель і знімати тільки на зиму. Тут клейоночка, контакта бджіл не буде, що там вони настроїли на нього чи ще щось. Все. Хоч на 300, хоч як хоч став. Разниці нема. Удалитель працює, все. Хоч під два корпуса, хоч під один.
Да, ще до прошлого відео по апіліфту не додав я, що вага вулика нема значення, так як там принцип діє, чим більша вага, тим краще дуга втягується. Оце такого плана. Ще одне хочу показати. Ось прилітну доску. Так як пасіка кочова повністю, прильотку ми використовуємо. Раніше ми використовували тут завіси шкафів, оті петля рояльна. А так придумали, вирізається уголочок, прикручується сюди, саморез один збоку, і ось тобі відкрив, бджола робота і закрив. Саморез сюди прикрутив шуруповертом, і все, і поїхав дорогу. Я вважаю, що це дуже практично, бо ця лента, що рояльна, чи як вона називається, правильно не знаю, вона дуже ржавіє і надовго й не хватає. А так уголочок, збоку ось один саморезик, до дна два, все. А ось на 12-корпусному вулику покажу я. Тут замість самореза була така розробка, підійди сюди збоку, покажи людям. Береться в уголкові, ось в уголочкові, в цьому, що тримав прильотку, болгаркою прорізається дірка, розріз такий, і в металі, і в дереві. І сюди вставляється пружинка, яка фіксується. Ось дивіться, пролазить пружинка в прорізь і фіксується на саморезові. Тоді не треба крутити тобі там по темному, бігом прильотку прийшов, ось той прилітна доска, закрив, вставив, все, і поїхав. Нічого тобі крутити не треба, бджола не лізе, все швидко і качественно. Ще хочу сказати, що якщо хтось надумає робити, так то бажано, щоб коли ви відкриваєте, отут була невелика щілина, щоб просипався. Бо якщо туди нападав щілину бджоли, там дощ піде, воно наче нагнить і доска швидше гнила. А коли там є щілинка невеличка, 3 мм, для бджоли це нічого, а просипається це все. Воно наче і не важливо, ну краще, буде довше, краще продуватися, обсихатиме доска. Оце такого плану. Оце все, що я хотів вам показати, хлопці. Можливо, в когось є щось цікавіше, буду радий побачити. А якщо допоможу комусь, кому сподобається, пишіть в коментарях, поясню, розкажу. Можливо, Андрій дасть телефон. Я думаю, що це непогано було б, якщо ми трошки собі полегшимо роботу на пасіці. Все, дякую всім. Бажаю гарного здоров'я.
Це наш будильничок. Включаємо насос.
По насосику пішло. І в бочечку. Маленький мини-заводик. Ну і бочечка полетіла, медочок. Красиво.